За прогнозами синоптиків, повені цього року пройдуть в області без ускладнень. Вже зараз більша частина снігу розтанула. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій говорять, погода дозволяє сподіватися, що критичних затоплень у лютому і березні не буде.
Незначна глибина промерзання ґрунту, не більше сорока-сорока п'яти сантиметрів по області. Той льодовий покрив, який зберігається сьогодні на річках, на водосховищах, на ставках, він не, дуже нестійкий, десь не більше двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів в окремих місцях, а то й менше.
Попри це, рятівники готуються до сюрпризів, адже раптові зливи чи мокрий сніг можуть призвести до проблем, в тому числі у населених пунктах на берегах водойм.
Це підготовка гідроспоруд. Тобто гідроспоруди повинні пропустити в першу чергу кригу, лід і ті повеневі води. Це підготовка зливових систем, для того, щоб талими води не були затоплені території в місті чи в районах, звичайно, повинні бути в першу чергу прочищені ці зливові системи.
За інформацією управління надзвичайних ситуацій, до пропуску повені готово двадцять сім водогосподарських систем, сто тридцять шість гідротехнічних споруд та двадцять сім насосних станцій. Сьогодні в області діє триста двадцять п'ять формувань, які включають понад півтори тисячі людей та шістсот одиниць техніки.
Довідка готується. Це цього року, так?
Так.